Добрий день! Сьогодні ми з вами попрацюємо над переднім планом. Я думаю, не варто повторювати знову дерево, яке знаходиться у нас в цій частині, тому що вони приблизно аналогічні. Можна трошки на цьому зробити трохи яскравіше світло, але принцип залишається той самий. Тож сьогодні ми пропрацюємо з вами передній план. Я його поділю на дві частини, тому що у вас різні роботи можуть бути, може бути трава на передньому плані, може бути якась там поле, пшениця, колоски, може бути доріжка, тож всі ці моменти ми пропрацюємо. Підготуйте одразу в палітри, відкриваєте всі фарби, щоб робота була максимально живописна, і починаємо. Спочатку хочу пропрацювати варіант, де у нас трава. Беремо за основу зелений, але в жодному випадку на цьому не зупиняємося. Тобто додаємо охру обов'язково. І як один із тонів цей нам підходить. Слід розуміти, що будь-яка поверхня не ідеально рівна. Тобто навіть невеличка зміна площини, вона впливає на колір. Тобто тут ми ще не бачимо, це, так скажемо, задня частина переднього плану. Тут ми не бачимо ще трави, ми бачимо лише плями світлові і тіньові трошечки. Звертаємо увагу на напрям мазків. Тут він вже йде не такий горизонтальний, як на задньому плані. Да, вони маленькі, вони ще не показують форму травинок, а більш такі узагальнені, але вже напрям більш вертикальний. У різних пропорціях беремо поєднання зеленого охри, десь більше, десь менше. Не малюйте рівними смугами, тобто як поверхня нерівна, так і відтінки мають нерівну форму. Вони можуть розширюватися, звужуватися, повністю зникати як тон. Тут у нас буде невеличке ускладнення за рахунок тіні від цих дерев чи кущів, що у вас там, але поки що ми його залишаємо.
Доводимо до країв, не залишаємо білі плями, можна частково додавати чорний. Не для того, щоб робити темний колір, а щоб робити його не такий яскравий. Тобто у будь-якому випадку, чим більше кольорів, тим краще. Контрасту тут немає, але відтінків намагаємося робити максимально багато. Далі у нас іде середня частина, і вона у нас стає трошки світлішою по тону. Тобто ми тут вже додаємо не тільки охру до зеленого, а даємо ще і жовтий. Зараз. Так, поки що зелений охри. Ой. Додаємо жовтий. Колір стає яскравіший. Знову таки у нас іде більш таке плямисте зображення, воно неоднорідне, десь більш темне, десь уходить у салатовий тон. Частково можна додавати білий. Тут мазки ще більш вертикальні йдуть. І вже можна ребром пензлика малювати, щоб вони все ж таки мали свій власний нахил. Звісно, якщо робити це одним тоном, то його видно не буде. Тож ми додаємо і охру, і зелений, і білий в різних пропорціях. Зараз. Хотіла вас попросити, не робіть їх дуже хаотичними. Тобто, якщо у вас є якась от галявинка, вона має верх, вона має світові відтінки. Да, не значить, що там не може бути трошки і тіньових, тому що зрозуміло, що трава вона перетинається і має між собою проміжки, це зрозуміло, але не зробіть мені його весь як шахмати чорно-біле, ну таке темний, світлий, темний, світлий. Воно, ось дивіться, зараз поясню. Як в деревах є гілка, має світло, тінь. Так же і тут галявина має світло, має трошки тіні. Воно не так чітко видно, як на деревах, тому що форма не така, як вам пояснити, чітка. Це одна маса, вона не має такого об'єму, як дерева. Тому не так яскраво бачимо ці переходи, зміни тону. Але вони є, читаються. І на передньому плані у нас іде, чесно кажучи, оцей середній план можна продовжити ще нижче. Давайте так і зробимо, тому що на передньому плані будуть набагато вище і більші за розміром кожна. Можна ось, щоб передній план не був дуже різко збільшений по розміру трави, то ось тут низ середнього плану ми збільшуємо висоту трави. Знову таки не одним кольором. Тут вже можна водити трошки і так, чорний вводимо, щоб позбавитися яскравості в деяких тонах, штучності такої, тому що ну, насправді ось та природа, яку ми бачимо, вона не така яскрава і соковита, як зазвичай малюють деякі художники. А творчість – це чудово. І малювати гарну траву, гарніше, чим вона є насправді, звісно, можна. В деяких роботах навіть потрібно, але вам потрібно і розуміти її справжній тон. Тобто десь вона дійсно з додаванням чорного, десь додаємо вже синій, як тіньові місця.
Десь показуємо, що листочки, травички ростуть хаотично, перетинаються. Тобто це не значить, що знизу буде лише тіньова частина, світова знизу теж будуть окремі листочки. Ось. Це у нас середній план. А нижній план ми починаємо малювати з тіньового тону. Тобто беремо синій, беремо чорний, беремо, а спочатку не беремо зелений, а максимально ось синьо-чорний використовуємо. Ну, у мене синій такий трошки блакитний. Прям в чорний не уходьте, будь ласка, тому що трава хоч і на передньому плані, але вона все ж таки не головна у нас. У нас буде головне дерево, яке я вам покажу пізніше. Давайте трошки світліше зробимо. Так, спочатку давайте сіро-блакитним тоді, не чорно-блакитним. Так, набрали загальну масу. Тепер додаємо зелений. Це ще лише загальна маса, це не тон трави, це, скажімо так, те, що знаходиться за травою. Там, де трава густа, і ми її не бачимо повністю. Бачимо лише темні плями. Так, можна додати як відтінок трошки коричневий, да, воно не характерно для холодного тону, але ну, трава ж теж різна по кольору. Для деяких відтінків коричневий є холодним тіньовим. Так, є. Тепер треба пензлик більш тонкий. Зараз спробую цей, чи він не буде занадто м'який. В чому мінус м'яких пензликів? В тому, що, по-перше, вони швидко руйнуються, залишають свої часточки на роботі, на фарбах. Але ще один з мінусів те, що вони набирають багато вологи. І тобто створюють інколи такі Непотрібні плями. І ось тепер, коли у нас вже є задній тон, ми починаємо малювати передній. Якщо у вас фарба, як у мене, досить густа була на задньому плані, то не потрібно чекати, поки він висохне. Дуже багато робити не треба, може навіть менше, ніж у мене. Чому? Тому що, звісно, це не одним кольором. Десь більш салатовий, десь більш зелений, вони перетинаються. Бачите, у нас від нашого темного мало що залишається. Вони різної висоти є. І ще можна трошечки додати білого. Навіть можна, в принципі, тут можна вводити і не зелені відтінки, а от просто охрові якісь. Тому що, звісно, трава, вона дуже живописна. Тут можна ввести невеличкі або великі квіти. Якщо невеликі, то можна їх просто плямами набирати. Тут можна декорувати, не декорувати, зараз поясню, деталізувати, точніше, дрібні деталі. Тобто це можуть бути якісь там насіння на якихось, чи навіть ягідки. Да, воно буде такий схематичний, ледве помітний характер мати, але у загальній роботі буде читатися добре. Так, квіти зараз покажу. Якщо це задній план, ми їх, основний наш колір, все ж таки змішуємо з зеленим, щоб їх майже не було видно. Ще більше. Ось. Вони будуть видні тільки не тому, що вони жовті, а тому, що вони мають більш чітку форму, і ось їх видно. Це для середнього плану. На задньому їх взагалі навряд чи буде видно, або якщо і буде, то тільки ось як маленькі-маленькі такі галявинки.
А ось на передньому вони вже мають більш чітку і контрастну форму в різних висотах. Не робіть, будь ласка, їх всі в рядочок. Хочете, можете детальніше пропрацювати, але, знову таки, вони не головні, вони дрібні, тому можна отак чисто символічно загальну масу показати. Краще, звісно, потім, коли вони висохнуть, трошки ще додати трави, тому що квіти теж будуть перетинатися травою. Але ось загальна маса трави у нас виконана. Стоп, обманула, не виконана. Чому? Тому що я відволіклася від тіні дерева. І ми беремо синій, беремо трошки чорного, щоб у нас синій не був яскравий і контрастний, і змішуємо з тим тоном, що у нас був зелено-охровим. І десь це має повністю заповнення. Зараз. Звісно, не одним кольором. Десь воно буде темніше, десь світліше. Так. Але цікавіше зараз та частина, яка буде ось окрема, тобто центральна частина не буде мати проміжків, а ось бокові частини будуть. Слід звернути увагу, що, дивіться, в основі дерева гілки ростуть рівномірно, приблизно зазвичай в різні сторони. Тобто, якщо дивитися на дерево зверху, ми бачимо форму кулі. А коли ми бачимо тінь від кулі, круглу, але бачимо її під нахилом, то тінь у нас стає більше схожа на овал. Так, зараз трошки блакитних відтінків пододаю. Ну, тобто, так само, незважаючи на те, що це тінь, все одно вона має різні відтіночки. Десь світліше, десь темніше, не контрастна, не темна. Ось є.
Стовбур потім намалюємо, хоча, ладно, просто доведеться сюди повернутися. Ще додати зелено-охровий. Давайте вже домалюємо з різними відтіночками, щоб тут показати вам стовбур, як буде виглядати. А стовбур буде виглядати не яскравий. Так само, це ще не передній план, це середній. Якщо на задньому ви майже не робили стовбури, а якщо і робили, то надзвичайно тонкі і такі сіро-блакитні, які майже зливалися, то тут також ми додаємо в наш коричневий зелені, сині відтінки і обов'язково білі, щоб він не був дуже темний. І промальовуємо стовбури. Деякі більш світлі, деякі більш темні. Зараз покажу. Трошки темніші, бо зовсім немає тіньових місць. Це при тому, що вони повністю тіньові. Давайте трошки їх холодніше зробимо. Ось. Але зверніть увагу, вони не відрізняються, в принципі, по тону дуже близькі до оточення. Ми їх майже не бачимо. Так само гілочки можна вести і там в деяких місцях дерева, але так само ось її ледве-ледве видно, якщо взагалі видно. Є. А тепер переходимо на ту частину, де у нас буде пшениця. Так. Хоча, мабуть, це краще зробити в окремому відео, щоб ви не відволікалися.